На Волині здетонувала міна поблизу білоруського кордону. Сталося це на Ратнівщині. Дорогою саме їхав вантажний автомобіль, його пошкодило вибуховою хвилею. Про це стало відомо із соціальних мереж. Постраждав водій та пасажир. У поліції кажуть, міна здетонувала через блискавку.
Вчора, двадцятого травня, відбулось здетонування мінного загородження внаслідок ускладнення погодних умов, зокрема через блискавку. Це сталося в Ковельському районі поблизу кордону. Вибуховою хвилею пошкоджено вантажний автомобіль «Івеко», який в цей момент рухався проїжджою частиною. Травми отримали п'ятдесятивосьмирічний водій та двадцятип'ятирічний пасажир транспортного засобу. Вони в лікарні, загрози їхньому життю немає. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Матеріали для подальшого розслідування будуть скеровані до Державного бюро розслідувань.
Разом із тим правоохоронці на майбутнє закликають місцевих жителів не поширювати у соцмережах фото та відео подібних інцидентів.
Звертаємось до місцевих мешканців. Прохання, в, якщо таке ще відбуватиметься, такі події, будь ласка, не поширюйте в публічних просторах, в соцмережах фото та відео з місць подій. Це, на жаль, грає на руку нашим ворогам, адже навіть по фото, по відео можна визначити геолокацію, де це трапилось. Навіщо, щоб вороги знали, де е, в нас що заміновано і де в нас здетонували якісь мінні загородження.